Привіт! Друзі, ви не подумайте, я не їжджу на машині з розкритими подушками безпеки. Просто у нас свято. Черговий автовоз з автомобілями з Америки компанія American Express доставила в Україну. Друзі, давайте глянемо взагалі, що сьогодні приїхало, і в кінці відео буде, за яку ціну ми купили ці машини. Саме цікаве, дочекайтеся. Jeep Cherokee Trailhawk Premium. Моща. Volkswagen Atlas на топовій комплектації S L. Подивіться, в якому прекрасному стані, тільки бампер повішати. До речі, дуже гарний такий новітній кросовер. Це Mitsubishi Eclipse дві тисячі двадцять третього року комплектації S L. Це я особисто вигравав для нашого клієнта. Ну, тут все ціленьке, гарненьке. Пошкодження тільки у нас по правим дверям. Я думаю, він буквально за тиждень зремонтується і власники будуть дуже щасливі. Ну, звісно, беха, в якої дуже специфічна підвіска, колеса дивляться в різні боки. Але це так задумано, це нормально. Ось у нас Passat R-Line. І ще ми буквально зараз розвантажуємо усі авто. Ось там, до речі, теж моя Audi Q вісім, ціла практично дев'ятнадцятого року. Друзі, перед вами справжній американський кросовер Jeep Cherokee в самій крутій комплектації Trailhawk. І навіть по цій штучці, це високошвидкісний радар, ви можете зрозуміти, що це Trailhawk на доп. Опціях. Класна машина. І давайте трішечки про шлях, який ця машина подолала, поки прибула в Україну. У свій час американець придбав цю машину, трішки на ній поїздив і трішки її пошкодив. А після того вже починається наша історія. Машина була виставлена на страховий аукціон, де ми її придбали. А далі вже складний і довгий шлях логістики. Цю машину потрібно з страхового аукціону доправити до порту. Це певна логістична служба вантажить на лафет чи автовоз, везе в порт. Далі потрібно знайти контейнер під це авто, його загрузити обережно туди. Потім потрібно знайти вільне судно, завантажити на судно. Цей автомобіль ще з тисячами інших пливе на великому кораблі через Атлантичний океан аж до порту Литва. Далі його потрібно розвантажити обережно, знову ж таки, з контейнера в порту Литві. Логістична служба має завантажити на автовоз, і тоді він вже прямує через всю Європу аж сюди в Україну. І тисячі тисячі кілометрів цей автомобіль долає, поки він прибуде сюди і поки в Україні новий власник буде насолоджуватись цим авто. Проте ми, як компанія по пригону, зав'язані також під світових логістів, і ми з ними співпрацюємо. У нас закладені з ними контракти. І враховуючи те, що компанія American Express везе досить великий об'єм автомобілів, це біля вісімдесяти на місяць, ви можете бачити, по два-три автовози щодня, то логістичні компанії дотримуються з нами е, контрактів і обережно везуть авто. По-перше, в сроки, тому що зараз до двох місяців навіть за півтора місяця авто прибувають. По-друге, якісно їх перевозять.
Ця привілея не для кожної компанії, це тільки для тих, хто вийшов і масштабував свій ринок. Тому, друзі, якщо ви хочете якісно свій автомобіль, щоб він прибув, то звертайтеся до тих, хто вже в цьому розуміється і хто гарно працює. Passat купили за п'ять тисяч сто баксів. Шикарна ціна. Mitsubishi Eclipse купили за дванадцять тисяч доларів, двадцять третій рік, прекрасний стан. Дуже цікавий джип Cherokee Trailhawk виграли за дев'ять тисяч вісімсот. Як ви можете бачити, стан просто ідеальний. Атласа взяли взагалі за дев'ять тисяч двісті. Audi к'ю вісім, преміум плюс комплектація, практично цілесенька, трішки заділо кришку багажника, взяли за п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Tesla Model X, батарея дев'яносто, взяли за двадцять три тисячі доларів, дві тисячі дев'ятнадцятий рік.